Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я знаходжуся в Аврорі. Давайте трішки подивимось, чим порадує нас Аврора. Новорічне вже все забрали. Ще ось тільки залишились такі фігурки Діда Мороза по 9 гривень. Так, шоколадка Мілка 49 гривень, Міленіум 34, Світоч тірамісу 34, Світоч чорний 29. Так, і тут ще такий крем, такі шоколадні палички по 24 гривні. Польський шоколад по 24 гривні. Батончики Рошен по 14. Такі вафлі 14 гривень. І такі 7. Чорний чай 19 гривень. Такий чай в трикутничках 49, 20 пакетів. Тут така сумка класна чоловіча. Така невеличка, 229 гривень коштує. І хороша така якість, пошиття хороше. І така ще сумка є, 149 гривень, чоловіча. Теж такої непоганої якості. Такі симпатичні чашечки по 49 гривень. Така кава. Тут є кілограм в пачці. Коштує 239 гривень. Кава в зернах. Чай Ахмат 69 гривень і три слони 24. Такий чайник 279 гривень. Він на 2 літра. Та 129 гривень ось такий термос. Він на 325 мл. Набори склянок 139 гривень. Такий чайничок в червоному кольорі 349. Такі заварники для чаю 129 гривень. Термос-пляшка 169 гривень. Напій капучино, там 110 грамів, 39 гривень коштує. Кава Форт 69, чай чорний Тет 64 гривні. Тут 40 пакетиків. Чай Ахмат 34 гривні, розсипний. І такий чай 69 гривень.
Зараз в Аврорі олія по акції 39 гривень. Приправи в асортименті до плову, риби, сала по 7 гривень. Приправа 12 овочів 12 гривень. Мівіна по 14. І ось така вермишель по 7 гривень. Не знаю, що це за вермишель така. Куховар. Різні такі приправи. Зараз по акції майонез 67%, 29 гривень. Там його 300 грамів. Приправа до холодцю, вже відразу желатином по 9 гривень. Ось така суміш овочів 15 гривень. Хлібні палички 27 гривень. Такі тарталетки 34 гривні, там є 12 штучок. Попкорн 22 гривні зараз по акції. Сніданок туриста 29 гривень. Цікаво, що це за такий сніданок. 240 грамів. Такий лосось в томатному соусі 49 гривень. Така халва сонячникова 210 грам, коштує 24 гривні. Така халва 9 гривень. Тут ще є різні такі желейки. Я особисто полюбляю такі 39 гривень, 29 гривень, 44. Які цікаві. 34 гривні такі. Тут у пачці 100 грам желейок. Такі цукорки з вітамінами по 24 гривні. Згущене молоко Полтавочка по акції 44 гривні. Таке згущене молоко 55 гривень. Такий чай в асортименті. Імбир з лимоном, чорна смородина, є ще малиновий по 9 гривень.
Зараз також по акції кава зі Львова 179 гривень. Там 450 грамів. Кава старого Львова 29 гривень. Зараз по акції. Кава Масон Кафе 77 гривень. 225 грам. Несквік зараз також по акції 44 гривні. Там 140 грам його. Такі чаї зараз по акції 34 гривні. Розсипний в асортименті. Також зараз по акції ось такий чай 29 гривень. Смаки в асортименті. Чай каркаде, хто полюбляє, 34 гривні. Кава розчинна 169 гривень. Зараз по акції. Келихи 44 гривні. Така склянка 34. Такі цікаві склянки 59 гривень. Всередині так зроблені. Цікавий дизайн. Такі маленькі чашечки по 19 гривень. І зараз по акції по 29 гривень ось такий кухоль. А такі 44 гривні. П'ю каву. Це все, що мені зараз потрібно. І така новинка. Кухоль. Він коштує 55 гривень. Такий цікавий. Увага! Ведеться відеоспостереження. І ось такі ще класні кухлі. Коштує 69 гривень. Тут такий напис «Мотаю нерви». Вам скільки клубочків? Сижу ось чайок з варенням попиваю. Смачно, звичайно. Та не мартіні, не мартіні. Я буду тебе бісити, а ти терпи. Важлива кожна мить. Радій простим речам. Такий набір склянок 129 гривень. Вони різних кольорів. Такий гарний келих 109 гривень. Він так переливається. Такі цікаві склянки 34 гривні коштують. І вони рівно не стоять. Вони мають на дні таку випуклість і стоять боком. Такі симпатичні чашки 39 гривень горошок. Такі чорні кухлі 55 гривень. 69
Чесно, я не знаю. Казали, що
та 77 гривень ось такі.
чи завезуть.
Такі чашки по 39 гривень.
Такі невеличкі кухлі по 39, така 55 і такі 69 гривень. Така тарілка керамічна 64 гривні. Така миска 69. Тут така ваза цікава. Коштує зараз 99 гривень, вона по акції. Така ваза є ще в голубому кольорі, блакитному. А такі вази 139 зараз. Такі баночки для кави та чаю 34 гривні коштують. Ну, як для мене вони трішки малесенькі. І така невеличка цукерничка коштує 59 гривень. Вона також з ложечкою. Ще така гарна тарілка 119 гривень коштує. І ось таке блюдо також коштує 119 гривень. Такі симпатичні салатнички. Вони зараз буде 29 гривень. Салатник скляний, такий симпатичний, 49 гривень зараз коштує по акції. Тут такі симпатичні ложечки з таким зі смайликом. Коштують 14 гривень. Прикольні такі. А такі лопаточки звичайні по 7 гривень. Тут ще такі мисочки. Дуже люблю такі миски з кришками. Зробив салат, накрив кришкою і в холодильник. Люкс. Коштує така миска 55 гривень. А така меншенька також з кришкою 44. Кольори в асортименті. І затрималась я біля свічок. Ну, не можу спокійно біля них пройти. Ароматизовані свічки зараз 44 гривні коштують. Мабуть, собі візьму ось таку. І купила я собі ще ось такого гуся. А тепер йому треба дати ім'я. Він такий класний, такий м'ягенький.